Історія України багата на героїчні постаті, але постать Богдана Хмельницького займає в ній особливе місце. Він не просто був гетьманом, він став символом національного відродження, творцем нової сторінки в українській історії, стратегом і дипломатом, якого поважали навіть вороги. Богдан Зиновій Хмельницький народився приблизно у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році в селі Суботів, неподалік від Чигирина. Його батько був реєстровим козаком, і вже з дитинства Богдан увібрав у себе дух вольності та відваги. Освіту він здобув у єзуїтів, чоловічого чернечого ордену Римо-католицької церкви, заснованого в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році. Вчився він старанно, досконало володів польською та латиною, згодом вивчив французьку та турецьку мови. Вступивши в козацьке військо в тисяча шістсот двадцять першому році, Богдан Хмельницький брав участь у польсько-турецькій війні, під час якої загинув його батько, а він потрапив у полон. Після двох років полону йому вдається втекти. За іншими ж даними, він був викуплений родичами. Цей досвід лише загартував його характер і укріпив рішучість. Повернувшись на Запорізьку Січ, Богдан Хмельницький бере участь у морських набігах на турецькі міста. Особливий успіх мав похід на землі Константинополя, що приніс багато здобич. Після повернення з заморського походу Богдан Хмельницький осідає на хуторі Суботів та займається осілим життям, але воно тривало недовго. Під час повстання козаків тисяча шістсот тридцятого – тисяча шістсот тридцять восьмого років ім'я Хмельницького згадується тільки один раз при підписанні договору про капітуляцію, який був написаний рукою Хмельницького. Він був генеральним писарем у повсталих козаків. У тисяча шістсот сорок четвертому – тисяча шістсот сорок шостому роках Богдан Хмельницький брав участь у війні Франції з Іспанією. Під його командуванням був більш ніж двохтисячних загін козаків. Скориставшись відсутністю Хмельницького, польський підстароста Чаплинський напав на його хутір і пограбував його. Марні спроби шукати справедливої відплати у суді призвели до того, що тисяча шістсот сорок восьмий рік став переломним. Хмельницький очолив козацьке повстання проти Речі Посполитої. Це був не просто бунт, а спроба створення незалежної козацької держави.
Кривоносе. З Богом.
Початок протистояння збігся з моментом, коли бунт серед українського народу вже назрів. Велика частина земель входила до складу Речі Посполитої, де зневажалися права українців і православних. Національно-визвольна війна була неминуча, тож битва під Жовтими Водами стала її початком. Повстання під проводом Богдана Хмельницького за сприяння Тугайбея почалося з повного розгрому війська коронного. двадцять другого квітня відбулася битва, в якій об'єднане військо татар і українців здобуло перемогу. Допомогли і дипломатичні таланти Богдана Хмельницького. Зумівши домовитися з реєстровим козацтвом, він виграв бій, забезпечивши собі чисельну перевагу. Дипломат по натурі, він зумів довести реєстровим козакам реальність існування української держави лише завдяки об'єднанню всіх українців. Прозорливість гетьмана не знала меж. Результат битви під Корсунем п'ятнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року було визначено. Богдан Хмельницький підіслав до поляків Максима Кривоноса, який добровільно здався в полон. Він і завів озброєний загін супротивників до лісу, де велика частина поляків була вирізана. Національно-визвольна війна продовжилася у вересні битвою під Пилявцями. Протягом одинадцятого-тринадцятого вересня військо завдало полякам нищівної поразки. Козацька держава сильно збагатилася, хоча велика частина здобутого дісталася все ж татарам. Другий період національно-визвольної боротьби, очолюваної Богданом Хмельницьким, був ще більш складним і драматичним. На початку червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року відбулася битва під Берестечком, що закінчилася поразкою козацького війська. Восени був укладений Білоцерківський договір, який знищив майже всі завоювання українського народу. Але Хмельницький продовжував боротьбу і через рік вщент розгромив двадцятитисячне польське військо під Батогом.
Богдан Хмельницький виявив блискучі стратегічні здібності. Він вмів об'єднувати розрізнені сили, укладати вигідні союзи, зокрема з кримським ханом, і вести дипломатичну гру на рівні європейських монархів. Богдан Хмельницький у тисяча шістсот сорок восьмому – тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках підняв українські землі на визвольну війну проти Речі Посполитої. Він заявив, що його мета – звільнення всього українського народу від польської неволі та об'єднання українських земель у незалежну державу. А що ж ми знаємо про особисте життя Богдана Хмельницького? Історія кохання Богдана Хмельницького повита багатьма легендами. За офіційними даними, кошовий гетьман був одружений три рази. На юній Ганні Сомко Богдан Хмельницький одружився після повернення з турецького полону. Ганна походила зі шляхетного купецько-міщанського роду міста Переяслав. За два десятки років спільного життя у Ганни і Богдана один за одним народжувалися діти. Скільки саме їх було в гетьмана, точно невідомо. Як свідчили очевидці, Ганна була гетьману вірною дружиною, доброю і турботливою матір'ю його дітям, а також помічницею в господарських справах. Одне було погано – мала слабке здоров'я. До кінця тисяча шістсот сорок сьомого року Ганна зовсім злягла. Саме тоді в панському будинку і з'явилася молода дівчина Гелена або ж Олена. Олена була дуже привабливою, і п'ятдесятидвохрічний Хмельницький почав досить відкрито надавати їй знаки уваги, а після смерті Ганни Олена фактично стала громадянською дружиною. У тисяча шістсот сорок сьомому році за відсутності гетьмана під час нападу польського шляхтича Даніеля Чаплинського його маєток був пограбований. Чаплинський не просто пограбував майно, а ще і силою вивіз Олену до себе і одружився з нею. Вважається, що суто чоловічий гнів Хмельницького посилив гнів політичний. Через бажання особистої помсти нахабному поляку гетьман пішов з військом на Суботів. Битву програв, був звинувачений у підготовці повстання і опинився у в'язниці. Але битву за Олену все ж виграв. Після втечі Хмельницького до Запоріжжя і тріумфального повернення у статусі ватажка національно-визвольної війни Олена стала його законною дружиною. Їхній шлюб засвідчив у тисяча шістсот сорок восьмому році в Києві Єрусалимський патріарх Паїсій. Але казка тривала недовго. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році гетьман поїхав у справах і знову залишив Олену саму, вже в Чигирині. І поки його не було, гетьманську дружину стратили на шибениці.
Останньою дружиною Хмельницького стала Ганна Золотаренко, сестра відомого козацького командира Івана Золотаренка. Ця мудра жінка докорінно відрізнялася від попередніх дружин Хмельницького, насамперед тим, що брала участь в державних справах свого чоловіка. Ганна Золотаренко була уродженка Корсуня, яка походила з родини золотарів-ювелірів. На момент шлюбу з гетьманом була вдовою полковника. Ганна та Богдан Хмельницький прожили разом шість років. Жінка одразу зуміла налаштувати взаємини із дітьми Богдана, із його близьким оточенням, із козацькою старшиною. Саме їй приписують те, що не вдавалося жодній жінці. Їй доручили керувати козацькою скарбницею, і робила вона це дуже мудро. При цьому облаштувала гетьманський палац і навіть розбудувала в ньому сад. Ганна завоювала такий авторитет у Хмельницького та серед старшини, що випускала свої власні розпорядження, універсали, що мали гетьманську вагу. Розумно і хитро вона припинила чвари між козацькими родами та підказувала гетьману, як сцементувати молоду українську державу. Богдан натомість щиро кохав Ганну, поважав та довіряв дружині. Він всиновив усіх її дітей, ставився як до своїх і дав своє прізвище. Богдан Хмельницький в останні роки свого життя часто хворів. Великий гетьман помер двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року в Чигирині від крововиливу в мозок. Поховали його, за однією із версій, двадцять п'ятого серпня поруч із сином Тимошем в родовому селі Суботові в Іллінській церкві, яку він сам і збудував. Богдан Хмельницький має біографію суперечливу. Та все ж очевидно, він був великим сином свого народу, зумів дати всім українцям віру в свою державу і силу боротися за неї. Донині пам'ять про Богдана Хмельницького гріє серця справжніх патріотів.